Ще чи ні?
Як хочете.
Е, ми зібрались тут, щоб нагадати про те, що наші рідні, наші кохані чоловіки, сини і батьки, які виконали свій наказ на Бахмутському, Авдіївському, Вугледарському напрямку. І, на жаль, зараз є безвісти зниклими. Е, ми хочемо сказати, що безвісти зниклі не забуті. Ми про них пам'ятаємо, ми їх шукаємо. Це наші герої. Вони одними з першими стали, взяли зброю, взяли до рук зброю. Вони добровольці, і ми хочемо привернути увагу суспільства до того, що вони є, і ми їх чу-, ми їх шукаємо і чекаємо.
Ваш, хто ваш безвісті зниклий?
У мене зник мій чоловік, він доброволець Володимир Барцьось. Зник, обороняючи Бахмут. Шукаємо його
Скільки ви вже чекаєте його?
з квітня дві тисячі двадцять третього року.
Дай Бог, щоб він повернувся живим.